Тобі не подобається свій тембр голосу, звучить він ой, якось гнусаво. Стопай, зараз ми все з тобою змінимо. Коли ваш голос це говорить про те, що ви дуже сильно припіднімаєте вашу гортань доверху, за рахунок чого припіднімаємо корінь язика.
Отакий гнусавий. А, а.
В цей момент у вас виходить язик дуже сильно припіднятий, і ви направляєте звук тільки в нос. І тому звучить отак все гнусаво.
Алло, Маша, як справи?
Що зробити? Опустити ваш язичок. Скажіть ой, ой-ой-ой, і при цьому пускайте щелепу вниз. Не видавлюйте звук, щоб він виходив у вас тільки через ніс. І щоб розтренувати вашу гортань, яка опускається, припіднімається, робіть ось таку вправу. О, а, е, о, а, е. Ви побачите, як у вас язичок <laughs> опускається на О, трошки припіднімається на А, а на Е ще вище стає. І від цього голос у вас міняється. Дивіться. Оу, як справи? Ай-яй-яй, як справи?
Ей, як справи?
Ще більше про те,